Так, ви з тих, хто не сидить на місці? Енергійні, креативні, готові долати будь-які перешкоди і, можливо, є мрія перетворити любов до фітнесу на справжню кар'єру, де пристрасть зустрічається з бізнесом. Якщо це так, то цей розбір саме для вас. Ну що, давайте зануримося у світ персонального тренінгу.
Але давайте одразу на чистоту і з ноткою гумору. Ця професія, вона для тих, хто справді горить своєю справою. Бо якщо головна мета – це просто гроші, то, повірте, є шляхи і простіші. А от якщо любов до фітнесу поєднується з бажанням допомагати іншим, тоді так, це може бути ідеальний збіг. До того ж, погодьтеся, спортивний одяг на роботі – це завжди краще за офісний костюм.
Гаразд, так що ж це таке – бути персональним тренером? Бо ця роль, вона значно-значно ширша, ніж просто рахувати повторення вправ у залі.
І ось тут розкривається вся суть. Персональний тренер – це такий собі мультиінструмент. Це і коуч, і наставник, і трошки психолог, і, звісно ж, власник бізнесу. Робота полягає в тому, щоб брати наукові знання, додавати до них потужну мотивацію і допомагати людям не просто тренуватися, а реально змінювати своє життя на краще.
І тут важливо не плутати. От дивіться, фітнес-інструктор зазвичай веде групові заняття. Це як лекція в університеті, одна програма для всіх. А персональний тренер – це скоріше індивідуальний репетитор. Він працює один на один, створює унікальний план під конкретну людину і веде її до мети крок за кроком.
І знаєте, що найцікавіше? Успішний тренер – це далеко не тільки про знання анатомії і фізіології, так звані тверді навички. Не менш, а може й більш важливі – м'які навички. Це вміння мотивувати, бути надійним, чути людей, вирішувати конфлікти і, звісно, вести свій бізнес – від маркетингу до бухгалтерії.
Ну і, звісно, тренер – це нескінченне джерело мотивації. Треба бути готовим надихати клієнтів ось такими цитатами, навіть якщо не зовсім зрозуміло, хто їхній справжній автор. Це, знаєте, частина роботи.
Добре, з мотивацією розібрались. А тепер до більш приземлених речей. Давайте подивимося, а що ж там по грошах, на який дохід можна розраховувати.
Які ж реальні цифри? Ну, от у Сполучених Штатах річний дохід зазвичай коливається десь у цих межах. Звісно, це дуже усереднено. Сума може сильно змінюватися залежно від міста, досвіду та того, як саме працювати.
І тут, по суті, є два головні шляхи. Можна працювати в тренажерному залі, це дає стабільність, клієнтів, готове місце, але заробіток буде обмежений. Або ж можна піти у вільне плавання на фріланс. Це дає повний контроль і значно вищий потенціал доходу, але відповідальності більше, клієнтів шукати треба самостійно і всі витрати на собі.
І ось що справді має надихати – наполеглива праця тут дійсно винагороджується. Досвідчені тренери, які вкладаються у свій бренд, можуть вийти на дохід значно вищий за середній. Це, я вважаю, чудова мотивація.
Окей, фінансові перспективи виглядають цікаво, тож час перейти до головного питання – як офіційно отримати всі необхідні знання та кваліфікацію?
На перший погляд, це може здатися чимось складним, але насправді весь процес можна розбити на чотири прості і зрозумілі кроки. Це робить шлях до мети набагато чіткішим, правда? Отже, перш ніж взагалі почати навчання, є базові вимоги. Більшість організацій вимагають саме цей набір. І зверніть увагу на сертифікати першої допомоги. Це абсолютно необхідно, адже безпека клієнтів завжди на першому місці.
Існує кілька дуже авторитетних організацій у США, і програми в них можуть трохи відрізнятися за фокусом, але ось вам найважливіша порада. Що б не обрали, перевіряйте, щоб програма мала акредитацію від NCCA. Це, по суті, такий собі сертифікатор для сертифікаторів, знак найвищої якості у цій сфері.
І ось ця цитата тут дуже доречна. Не думайте, що все зведеться до тренувань у залі. Ні, доведеться серйозно попотіти над підручниками з біомеханіки, анатомії та фізіології. Це справжнє навчання.
Добре, офіційний шлях через сертифікацію – це класика, але варто визнати, існують і альтернативні способи потрапити в цю професію. Не всі йдуть однією дорогою.
Перший такий шлях – це шлях, заснований на величезному практичному досвіді. Уявіть людину, яка роками буквально живе в залі. Вона накопичує колосальний багаж знань. Так, це може закрити двері в деякі великі мережі, де сертифікат обов'язковий, але це теж робочий варіант.
Інший варіант – знайти собі наставника, ментора. Навчатися напряму в досвідченого профі – це отримати знання з перших рук, ті, яких не знайдеш у книжках. Плюс хороший наставник може допомогти з першою роботою. І нарешті третій варіант – це перехід із суміжних професій. Якщо є освіта чи досвід у фізіотерапії, дієтології або спортивному коучингу, це просто неймовірна база. Такий бекграунд одразу підвищує довіру і відкриває двері до кращих можливостей.
Отже, припустимо, сертифікат в кишені або обрано інший шлях. Що далі? А далі починається найцікавіше – запуск кар'єри і пошук перших клієнтів.
Для початківців робота в залі – це часто найкращий стратегічний хід. Це дозволяє набратися досвіду, набити руку, і все це з меншими ризиками. А от фріланс – це вже для тих, хто почувається впевнено у своїх бізнес-навичках і готовий до повної самостійності.
А сьогодні без особистого бренду ну просто нікуди. І це не лише про знайомства та нетворкінг. Найголовніше – це соціальні мережі. Створювати корисний, цікавий контент – це, мабуть, найефективніший спосіб залучити та утримати клієнтів у наш час.
І наостанок така от жартівлива цитата. Вона чудово нагадує, що успіх у цій справі вимагає не просто роботи, а додаткових зусиль. Саме оте маленьке «ух», яке й відрізняє справжніх професіоналів.
Тож, якщо ця кар'єра справді приваблює, не варто боятися зробити перший крок. Головне – почати. Подумайте, що може стати тим самим першим повторенням на шляху до мети. Можливо, це запис на курси першої допомоги, або розмова з тренером у залі, або просто почати глибше вивчати тему. Час починати свій підхід.